Вітаю вас, любі діти! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. На минулому занятті ми подорожували по математичній країні. А з ким ми мандрували? Так, із жучком сонечком. Ми порівнювали масу предметів. А сьогодні я пропоную продовжити подорожувати по математичній країні, скласти та вирішити цікаві задачі. Ось на вулиці стало ще тепліше. Дерева поступово прокидаються від зимового сну. Подивіться, який чудовий ліс. А хто ж тут живе, ми дізнаємось, відгадавши загадку. Лісом в темряві гуляє, хугу, хугу промовляє. Велетенська голова, здогадались, це сова. Мудра сова нам пропонує розв'язати приклади, допоможе скласти та розв'язати задачі. Давайте спочатку пригадаємо ці математичні знаки. Без них задачу не розв'яжемо. А коли ж потрібно ставити знак додавання, а коли віднімання? Знаки ці математичні і чудові, і симпатичні. Я плюс з'єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла. А я мінус віднімання знак. Віднімати щось – це я мастак. Правильно поставте нас, буде з прикладом гаразд. Отже, дітки, згадуємо. Плюс знак додавання ставимо, коли щось треба додавати. Мінус знак віднімання ставимо, коли ми щось віднімаємо або забираємо. Сова пропонує пограти у гру додавання чи віднімання. Слухайте уважно задачку та кажіть, що це додавання чи віднімання, який знак потрібно поставити. На галявині росли ялинки. Посадили ще дві ялинки. Це що, додавання чи віднімання? Так, це додавання. Дерева додали, їх стало більше чи менше? Більше.
Наступне завдання. На дереві висіло три шишки. Одна впала. Це що? Звичайно, це віднімання, так як на дереві залишилося менше шишок. Наступне завдання. Пригріло сонечко і виросло ще дві шишки. Це що? Так, це додавання. І остання задачка. На гілці сиділо три пташки. Одна полетіла. Що це, дітки? Ну, звичайно, віднімання. Пташок залишилось менше. Отже, діти, щоб визначити, яка це в нас задача, на додавання чи віднімання, нам потрібно виділити головні слова задачі. Наприклад, щоб знайти суму, головні слова такі: було, додали, прилетіло, купили, виросло і стало. Було три ялинки, стало 5 ялинок. Так ми вирішуємо задачі на знаходження суми. Щоб знайти різницю, головні слова такі: було, полетіло, зірвали, з'їли, забрали, поїхали і залишилося. Було три шишки. Одна впала, залишилося дві. Ось так ми вирішуємо задачі. Сова пропонує помандрувати до лісу. Кого ми тут бачимо? Так, це зайченята зібралися погрітися на сонечку. Скільки зайченят ми бачимо? 4. Один зайчик втік. Скільки залишилось зайченят на галявині? На галявині було 4 зайчики. Один втік. Ставимо віднімання. Скільки залишилось зайченят? Так, залишилося 3 зайчика. Робимо приклад. 4 відняти 1 дорівнює 3. Ви можете викласти цей приклад за допомогою паличок для рахунку.
Наступна задача. Біля дерева грали два ведмедика. До них прибіг вовк. Скільки всього тварин стало біля дерева? Отже, було два ведмедики. До них прибіг один вовк. Тобто додався ще один. Скільки стало тварин? Так, їх три. 2 додати 1 дорівнює 3. Викладіть і цей приклад з паличок. Наступна задача. На галявині виросло 5 квіточок. Одну квіточку зайчик зірвав. Скільки залишилось на галявині квітів? Отже, було 5. Одну зірвали. Це означає знак мінус. Віднімаємо одну квіточку. Залишилося скільки? Так, пишемо приклад. 5 відняти 1 дорівнює 4. Ми з вами вирішили декілька задач. Тепер ми спробуємо самостійно. Слухайте уважно і викладайте паличками. На гілці дерева сиділо 6 синичок. До них прилетіло ще 2 синички. Скільки синичок стало на дереві? Який знак потрібно поставити? Так, знак додавання. І скільки їх стало? 8. Було 6, прилетіло 2, стало 8. 6 додати 2 дорівнює 8. Малята, пам'ятаєте казочку «Троє поросят»? Де вони жили? Так, у лісі. І ось поросята сьогодні радіють весні і захотіли влаштувати свято. І щоб було веселіше грати на галявині, вони надули багато повітряних кульок. Давайте допоможемо поросятам і поділимо порівну кульки на трьох поросят. Поділимо по 3 на кожного. Можна рахувати і об'єднувати їх ось так, по 3 в кожну групу. А можна просто їх розфарбувати. 3 кульки одним кольором, Три кульки другим кольором і три кульки третім кольором. Скільки груп кульок у вас вийшло? Так, три. А поросят скільки? Також три. Ми добре впоралися з завданням. Дякую вам, малята, за допомогу. Пропоную і вам намалювати кульки і поєднати їх на групи для трьох поросят, а потім надішліть мені ваші малюнки. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!